Трамп ніколи не підтримає Путіна і жодної великої угоди президент країни-терориста не отримає. Таку гучну заяву зробив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба під час традиційного щорічного заходу ен ве «Україна та світ попереду дві тисячі двадцять чотири». Тема можливого припинення допомоги Україні від США стала топовою через те, що Америка зайшла у вибори, а пан Дональд завжди використовував гучні і провокаційні заяви під час кампанії. Насправді ж Вашингтон підставив плече Києву вперше саме за Трампа, нагадав Кулеба.
На рівні сприйняття Трамп існує завдяки своїм, я б сказав, ультрахаризматичним вчинкам, своїй репутації і фразам. Але хто продав Україні першу американську зброю? Президент Трамп, джавеліни. Хто розпочав програму безкоштовної передачі Україні перших військово-морських суден, катерів Айленд і катерів типу Айленд і Марк шість? Трамп. Хто воював з Північним потоком два і санкціонував відоме, вже забуте всіма судно Фортуна, яке, власне, вкладало цей трубопровід? Це був Трамп.
Та чи раптом не змінив своєї позиції сам Трамп? В березні дві тисячі двадцять третього року він зробив гучну заяву. Якщо стане президентом, то закінчить війну в Україні протягом двадцяти чотирьох годин. Після чого відверто підігравав Путіну, не назвав його військовим злочинцем та пишався похвалою на свою честь з боку очільника Кремля. Дмитро Кулеба все це називає великою грою ексцентричного політика напередодні виборів. Реальність буде іншою.
Писали різні журнали, от, що от буде велика угода між Путіним і Трампом. Неможлива велика угода. Ні тоді не, бу, не була неможлива, ні зараз, ні в майбутньому. Коли знову про це почнуть писати, забудьте. Неможливо, не буде ніяких великих угод між Путіним і ким-небудь. Тому Трамп – це людина, з якою можна працювати, а потрібно просто вміти з нею працювати. Він буде абсолютно іншим, ніж президент Байден, якому ми надзвичайно за все вдячні, якщо він дійде до виборів і якщо він в них виграє.
Та якщо Трампу ще потрібно поборотись за президентське крісло, щоб потім вирішувати долю допомоги Україні, в Європі пристрасті щодо цієї підтримки вийшли на пік. А головним актором став угорський прем'єр Віктор Орбан, який під час саміту Є С спробував реально насолити Україні. Він єдиний, хто не хотів давати згоду на відкриття переговорів щодо членства нашої країни в Євросоюзі. Та як вдалося обійти його вето? Таємницю цієї дипломатичної спецоперації привідкрив Дмитро Кулеба.
Скажу дві речі, і хто захоче, той зрозуміє. А, ну, по-перше, був проведений ретельний аналіз Хто має реальний вплив на Угорщину загалом в Європі? Навмисно не кажу особисто на е, Віктора Орбана. Хто і який? І з цими людьми були проведені розмови.
Цікаво, хто це, але ви не скажете, я знаю.
Не скажу. Але, але потім, але потім ви з новин бачили, в принципі, хто включився і хто що робив.
Це його дружина, напевно.
Вочевидь, наш міністр натякнув на канцлера Німеччини Олафа Шольца, який перед голосуванням попросив Орбана вийти з зали, попити кави. Але насправді Київ зіграв на саміті у свою гру. Україна попросила всіх представників Є С не мовчати, а гучно підтримувати її вступ до Євросоюзу, чого явно не очікував угорський прем'єр.
Коли туди зайшов, наскільки нам відомо, Віктор Орбан і почалася ця розмова, то він побачив, що це не те, що там він єдиний, хто проти, а всі не просто мовчать, а всі відкрито за. І це створило зовсім іншу ситуацію. І потім, коли він вийшов з зали, він сказав навіть в публічній комунікації, що ну, якщо всі двадцять шість хочуть ухвалити це рішення, то хай ухвалюють. І це був, це була зміна докорінна оцього його відчуття е, ізоляції.
Орбан помстився за свій стратегічний програш вже за кілька годин. Політик заблокував виділення Україні допомоги у п'ятдесят мільярдів євро, хоча все мало бути геть навпаки.
Сигнал, який надходив з Брюсселя, якраз полягав в тому, що Орбан погодиться і на е, фінансування, але планує блокувати е, відкриття переговорів.
А вийшло навпаки.
Чому він погоджувався відкривати гроші? Тому що він знав, що єдине з рішень, яке неможливо обійти е, і ухвалити не консенсусом, це рішення щодо відкриття переговорів. А рішення будь-щодо грошей, його можна ухвалити без консенсусу. А потім, коли він, зрештою, погодився на відкриття перемовин, тоді, відповідно, ну, він не міг дати так багато щастя. Тому він повернувся до питання грошей і сказав, що йому потрібно більше часу.
Тому питання допомоги від Є С, втім, як і від Америки, не заветовані ані Орбаном, ані Сенатом. Це лише питання часу, заявив Кулеба, і переговори щодо цього тривають вже.